Сьогоднішній коп почнемо з отакої приємної штуки для діда хабара. Закопаємо йому зараз отакий гаджет і щоб він закусив. О. Так. Щоб він собі витер пальці після томатів. Тако один і два. Діду. Бонус плюс такий. Хоп. Все. Думаю, сьогодні коп буде вдалий. П'ятачок випав, звісно, підтертенький, рок, рік погано видно. Так, отака іграшка вилетіла ще. Тільки що. Радянське колесо є друге. В кармані лежить. Ціленька. Так, отакий бліндажик. В ньому куча гільз. П П Ш. Камрада теж якась. Щось там пікає. Монетка, он, дивись, воно. Воно воно.
О, диви, диви.
Да, дивись. Так, друзі. Срібло підняв. Радянське. Краса. Так, друзі. Коротше, роздовбав таку ямеру. Ваші ставки, що це таке? Мені самому цікаво.